Вчите французьку, але коли носій у Франції вам щось каже, ви просто киваєте головою, подекуди посміхаєтесь, а насправді не розумієте 75% сказаного. Хоча ви знаєте і граматику passé composé imparfait, futur simple, і слова знайомі ви вчили на курсах. А коли дійсно треба щось сказати в магазині, в метро, в мерії, в голові просто порожньо і страх сковує. Є таке? А чому таке відбувається, якщо ви вчите мову французьку вже не перший рік? Звати Victoria Vlasova, викладаю французьку фонетику, мистецтво правильної вимови, і скажу вам, що вас просто на курсах не вчать правильній артикуляції, вам не показують, як треба поставити ротик, зубки, язичок для того, щоб видавати правильні звуки. І саме тому вже 10 липня я вас запрошую на курс «Французька фонетика», 10-й потік. Більше 250 випускників з попередніх потоків вже навчилися правильно говорити, так що їх розуміють французи і почувають себе дуже вільно і комфортно у франкомовних країнах. Якщо ви не розумієте носіїв, особливо коли вони швидко говорять, ви боїтеся, соромитеся своєї вимови і тому не говорите, або ви не можете говорити швидко, то я вас запрошую, реєструйтесь за посиланням, одразу переходьте в групу і стартуйте зі вступного модуля. І знаєте, вже на першому тижні ви побачите неймовірні результати. Ви почнете говорити з французами. Je vous le promets. Реєструйтесь. До зустрічі!